Тренування для жінок і для чоловіків, вони з точки зору своєї фізіології, анатомії, вони різні. І я впевнений, що тому і буду про це казати завжди, що вони повинні бути різними. Тому що це по-різному дві е, влаштовані системи. Скажи мені, як тренуються чоловіки, як тренуються жінки, е, назви свій досвід, а також дай поради чоловікам і жінкам, які тренуються, що потрібно уникати, розуміючи, знову-таки, твій досвід і те, що ти бачив, які могли, могли бути пошкодження потім організму і чого треба максимально уникнути.
Ну, я б сказав, окрім очевидних речей, які е, лежать на поверхні, це залежність фізичного стану від е, циклу у жінок, є набагато більш ґрунтовні відмінності, які треба врахувати. Е, і, і вони дуже сильно закріплені навіть стереотипами суспільними, але базуються на анатомічних е, відмінностях. Наприклад, чоловіки від природи більш м'язисті, більш схильні для долання е, м'язової роботи. Вони люблять силові вправи набагато більше і отримують від них задоволення більше зачасту, ніж, ніж жінки. Е, при тому жінки мають зазвичай тіло більш м'яке. М'яке з точки зору більш еластичне. Пластичне, зрозуміло, але більш еластичне, тобто воно пружнє. Це робить їх більш ефективними, а також дозволяє їм більш швид, більш швидко відновлюватись від бігових навантажень, від стрибкових навантажень. Тобто жінки більш толерантні до стрибкової роботи, до пліометричної роботи. І це також визначає їх пріоритети. Порада, яку б я дав, це для чоловіків важливо приділяти увагу роботі на еластичність, тобто ті самі елементарній пліометриці, як стрибки на скакалці або біг, або якісь інші там махові вправи з гір'ю, наприклад, чудові. А також розтяжці. Розтяжка – це випадаюча ланка. Ніхто не любить її робити, але це те, що набагато більш корисно чоловікам, бо це їх слабке місце. Для жінок, навпаки, силові вправи, всі доступні різновиди, і з власною вагою, і на тренажерах, і з обтяженнями, мають велику цінність з точки зору, окрім того, що формування тіла, але і з точки зору підтримки ендокринної системи і формування кісткової маси. Тобто це запорука здорових кісток в більш зрілому віці.